Так, у нас тут было домашнє завдання, Йова, двадцять другий розділ, двадцять другий вірш.
Да.
Ми з вами закінчили книгу Йова, розбиралися з нею. І залишився такий, ну, один з віршів, який я хотіла, щоб ми розібрали. Давайте зачитаємо. «Прийми з його уст закон і поклади його слова в своє серце. Якщо ти в покорі навернешся до Всемогутнього і віддалиш беззаконня від свого намету, то будеш відбудований». Ось таке місце Писання. Як ми його можемо розуміти? Ну, питання до вас, по-перше, да, чи було у вас можливість поміркувати? Два тижні у вас було. Можливо, заміточки якісь собі, нотатки робили.
Да, я зробила собі нотатки.
Да, хто перший, можливо, поділитеся тоді.
Е, Так, давайте я, тільки в мене просто в перекладі є.
М, добре.
Йова, да.
М.
І я просто, у нас було таке завдання, що як знайти в новому заповіті, да, оці паралельні вірші, і вірші, вірші, які стосуються до цього вірша, відносяться.
Да, наскільки це актуально в Новому Завіті було, да.
І в новому заповіті, да, в завіті. Ну, найперше, закона, закона цього, поклади, зараз я ще раз прочитаю, можна?
Угу.
Закона візьми з його вуст, і с-, а слова його в серце своє поклади. Якщо слова Божі лежать в твоєму серці, і вони будуть, вони будуть ру-, е, двигати тебе вперед, ти будеш, е, написано в новому заповіті, от избытка серця говорять устам. Ну, я тут на українській виписала.
Угу.
Все, ж, чим буде наповнене твоє серце, те буде виливатися з тебе. Це буде твоє, твоє життя, це буде те-, тебе рухати вперед, це буде то, ти будеш, це твоя частина тебе, стає частиною тебе. Якщо ти ці слова закоріниш в своє серце, вони будуть частиною тебе. І я щось виписала з Нового заповіту, тут декілька віршів е, з приводу закону, з приводу слів. От в посланні до євреїв апостол Павло пише, бо це ось отой завіт, що його, можна це ск-, це я, те, що я, як я розумію, по цих днях, заповіт, що його по цих днях складу із домом Ізраїля.
Угу.
Кожен Господь, каже Господь, дам закона свого всередину, всередину їхню, і на їхню ньому серці його напишу, і я стану їх Богом, а вони стануть мені народом, і більше не буду навчати вони один о-, не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнай Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха.
Угу. Угу. Угу.
Е, За... Ой, це я не те, вибачте, я прочитала Єремії.
Ну, клас.
Так это правильно.
Я проч...
Это как раз то слово, которое раскрывает вот это, что такое слова его в сердце.
Да, я прочитала, в мене два, я... Да, я просто не, не в тому порядку трішки прочитала.
Класс.
Да, збільшую, бо не бачу, трошки погано бачу. І це було, да, це було зі старого заповіту, а ще з нового заповіту з євреїв теж прочитаю паралельно. Оце заповіт, що я його складу по тих днях із домом Ізраїля, і говорить Господь, покладу законом, чекайте.
Угу. Ну, він повторює це.
Да, да,
Да, те саме, те
Це повторює, да, це саме, це
Да,
саме.
саме, да, це саме, просто я хотіла з нового заповіту прочитати.
євреї.
Це повторення, це апостол Павло із старого заповіту вже впис-, написано в новому заповіті ці слова.
Угу.
Вже.
Пророчество.
Да, пророчество, це пророцтво, да.
Пророчество, которое сбылось.
І що, е, щас, я милостивий до їхніх неправд і їхніх гріхів не згадаю. Я більше, не згадаю я більше. Коли, коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим, а що порохнявіє старіє, то близьке до зотління.
Угу. Зотління.
Це я хотіла це прочитати іменно.
Угу.
Е, в старому заповіті якби сказано про ці слова, що ти повинен вкласти. І вже по но-, в новому, якби ми живемо в новому заповіті. Я, вибачте, збилася.
Ні, в Новому Завіті закону нема.
Про закон.
Старого закону.
На ко-, да, я, я збилась, я просто перепутала, збилась з думки своєї.
Ага.
Е, нема такого закону, як законництва такого нема.
Правильно, да, амінь.
Угу. Да.
Я вибачаюсь, я трошки
Нема закону.
Ася,
збилася.
Ну, давайте щас
ти, Ася,
Ні, ти все
Давайте ми говоримо.
думка повернеться, да,
Я
все
да, да.
трошки, да, бо я, я збилась.
замечательно сказали, все даже.
Нормально, все класно, да.
Я трошки розхвилювалася, забулась, збилася.
Ні, все, все, все попало в серце.
Да, мене, я збилася трішечки, якби, моя втратила, <laughs> втратила ниточку цю зв'язку.
Нічого, все правильно, да.
Ася, зато ми не втратили. Ти так гарно нам за- прочитала міста із Біблії, я прямо те,
Да, да, все.
В тему, в тему,
Я тут чотири, да.
Якраз в
да.
тему, сам, саме тему ти розкрила, розкрила саму
тему, в тему саме, що таке, да,
Да, я цю,
тему розкрила.
слова, які Господь напише в серці.
я просто,
Все
Угу.
да.
дуже все, це, це і є закон, ну, ну,
Серце.
И не нужно будет уже, чтобы кто-то учил друг
заповіт новий, да.
Да,
От ми якраз
друга.
і ві-, і він же
перед цим, от,
Да, да.
віддалив від нас беззаконня. Не ми вже там якось, а він
А він
да.
вже
буде, да.
О!
сам особисто
Да, да, от Бог
О, алілуя!
Да,
віддалив.
віддалив
От якраз ми перед цим от
да,
все. І ми для цього
сьогодні,
да.
нічого не робили, не робимо і не, не, не треба.
Да. І нам не треба віддаляти беззаконня від свого намету, тому що він це вже зробив
Не треба. Це він за нас
да, да.
нову.
це зробив.
Ви знаєте, що тільки що от прямо перед цим, от перед нашим уроком, ми якраз говорили, що да, от про те, що як, як тобі буде, як ти будеш рухатися за Богом, як от Бог буде всередині тебе так, він тобі даває цей напрямок, ти будеш це відчувати серцем, розумієте?
Він вже це зробив, да.
От коли це в серці, да, оце в серці все буде.
Горить серце, як тут, горить серце.
Ти будеш розуміти вже серцем, не, ті, не просто фізичним умом.
Те, про що ми говорили перед, перед тим, як заняття, да,
Да, ми перед
Так, так.
почалося. Ми про це і говорили, да?
заняттям почали, прямо торкнулися теми цієї, да. Це просто було торкнулося цієї теми.
Угу.
Так.
Дякую.
Аминь, добавить нечего.
Добавляйте.
Так, переходим к книге Моисея.
<laughs>
Ні, ну це дійсно так.
Ні, ну дуже ярко розкрила сестра Ася, що, ну, добавить нечего.
Галочка, може ви? Давай.
Давай, слайди включай.
Ну, можемо, да, зробити такий підсумок.
Підсумок.
Ви все вірно сказали. І дуже коротко, і влучно, і все правильно.
І влучно, і влучно, так.
Влад, може, ви добавите?
Ні-ні.
Ася.
Добавить нечего.
Додасте, ні?
Ні.
Дуже гарно апостол Павло сказав.
Тобто прийми з його уст закон і поклади його слова в своє серце. Тобто він був ще поза завітом, але ну, це пророчі слова, які ви правильно зачитали Єремія тридцять один тридцять один і Євреям вісім вісім, да, воно
Да.
Да, да.
перекликається. Це саме, це саме слова і обітниця Нового Завіту. І в Єремії це ж і є обітниця Нового Завіту, це воно і є.
Да.
І апостол, або той, хто писав послання до євреїв, він це підтверджує, каже, ось Новий Завіт вже настав. Тому Бог сказав, я покладу вже ці слова в своє серце.
Їм серце.
Вже не ви будете, ну, ти сам не покладеш, да? Вони покладали в Старому Завіті, коли був Мойсей, і вони, і ці слова були начебто, да, в їх серцях, але серця їх були які?
Да. На
Кам'яні. А Бог каже, я зроблю м'якими ваші серця, живими, і вже на живих серцях напишу. І коли напише Бог на живих серцях, воно буде працювати. А коли на кам'яних скрижалях вони написані були, і, і серця були скам'яніли, і воно не діяло.
Да.
І люди мали покласти закон в серце, а Бог каже, ну, коли ви кладете, нічого не відбувається. А коли я це зроблю на ваших серцях, ото ви будете розуміти і будете так жити. А тут вже є умова, двадцять третій вірш. Якщо ти в покорі навернешся до Всемогутнього і віддалиш беззаконня від свого намету. Тобто це
Мгм. Це досягнення.
ну, діла,
Да,
Да, це діла, це
це діла, да?
досягнення, да.
Це зроби ти, віддали беззаконня.
іменно, да.
А як я віддалю беззаконня? Я віддаляю, вони повертаються. Я віддаляю, а потім знову грішу. Я покаявся, віддалив, кажу,
Ага, я його в вікно, воно в двері.
Да.
ні, не хочу, а воно стається. Чому так? Чому так? Тому що закон, да? Закон, ну, як ти його не намагаєшся виконати, воно якось не виконується.
Релігія.
Ти виконуєш, знов згрішив, чи там, чи там згрішив. І, тобто, да, і віддалиш беззаконня від свого намету, то будеш відбудований.
Законом познается грех.
А Бог каже, ні, я тебе відбудую.
Розумієте, тут на людину, перший цей вірш, який ми прочитали, двадцять другий, то да, прийми з його вуст закон і поклади його в своє серце. А Бог каже, я це зроблю. А в двадцять третьому вірші, якщо ти в покорі не вернешся, ну, ми в покорі не вертаємося як?
Да.
Ми визнаємо, що нам потрібен Ісус. Все.
Да.
Ми самі не можемо, давай, Ісус, ти будеш керувати моїм життям. І коли Він керує, то чудово виходить. А коли я буду керувати, буду сам, сам віддаляти беззаконня від свого намету, і тоді ти будеш відбудований. Ну, звичайно, якщо людина постійно щось погане робить, то воно її зруйнує. Це звичайно, якщо людина, ну, ми не називаємо такий гріх, тому що гріх є в Новому Завіті, це невір'я в Ісуса Христа. І апостол Іван пише про це, що є єдиний гріх, що не вірують в мене. Що не вірують в мене. Це єдиний гріх. Якщо людина навертається до Господа, ну тут він каже, якщо ти в покорі не вернешся до Всемогутнього, і якщо в Новому Завіті ми напишемо, то він віддалить беззаконня від твого намету, і ти будеш відбудований. Розумієте, тут різниця, воно начебто і непогані слова, хороші слова, але Бог каже, ну ви це намагаєтесь зробити, але воно не виходить у вас, не буде виходити, тому що якщо я не напишу е, свої ці слова в вашому серці, а я напишу, і ви будете так жити, тому що ну, це для вас буде вже ваша природа.
Да. Своїми силами, да.
Це ваша вже буде природа, це ваше єство. Ви захочете так жити, бо ви вже такі самі, як Ісус. Тут такого в нас, звичайно, немає, бо е, Іов казав, якби був відкупитель. І я вірю, що він є, і десь він є, і якось воно може статися, це пророчі слова. Але, але Бог сказав, це я зроблю. І відкупителя дам, і е, через нього все буде. Да? Він, він це зробить. Це зробив Ісус. Він пішов на хрест одного разу, і нам не треба знов і знов очищати себе і так далі, і так далі. Ну, думаю, зрозуміло, да?
Да.
Всі згодні, чи є пропозиції і доповнення?
Ні, якраз це так ор- органічно все стало, то ми, е, ну, обговорення було до,
Да, це.
Угу.
до Іова, і потім раз, і так, що все підтвердилося словами,
Так, да.
То е, у Іова це буду, ти будеш робити, ти будеш намагатися, віддалиш, і тоді будеш відбудований, да?
Божим словом. Ну да, да, да,
А у нас ні. Ісус прийшов, змінив моє життя, і тому я вже така, і коли я це приймаю, це розуміння, що я праведна по вірі, так я буду так і жити.
Да.
Мені вже не захочеться іншого, да? Так воно.
да, да.
Да.
Оксана, е, це мені схоже, знаєш, це коли ти вже познав, що таке благодать, але чи у тебе друзі п'ятидесятники остались?
<laughs> І ти з ними спілкуєшся, і вони тобі це починають розказувати, що тобі треба покаятись і жити по закону якомусь, е, от, е, щоб ти прийшов до Бога і покаявся, і все в тебе буде добре.
Ну, ти вже прийшов до Бога?
Да, да, да. А ти ж ти, ти ж йшов від Бога, від з П'ятидесятницької церкви, там, чи з Баптистської, чи з якоїсь, да, жорсткої, да, де, зако, зако, за, за, де законничество, да, таке.
Ну, слава Богу. Ну, з такої жорст-, жорсткої ти маєш на увазі. Ти пояснюй, бо не всі ж тебе знають.
От, і тобі і, недостойний, да, да, ти недостойний, недостойний.
Де ти постійно недостойний, да? Недостойний, ти постійно. А, а як ти можеш стати достойним? Ну, ти ніяк не можеш стати.
Ніяк, да. Ти ніяк не можеш стати, тільки як Ісус тебе не зробить достойним, да.
Це Божа воля, Він захотів і зробив. І зробив тебе достойним. Тому в ньому ми достойні, без нього, ну, <laughs> взагалі, що ми без нього?
Да. Правда. Да.
Нікуди нам без нього не дітися. Слава Господу!